Це можна зробити через LinkedIn Sales Navigator, де можна знайти з'єднувачів, тобто людей, в яких є широке коло знайомств, і у вас велика кількість спільних друзів. Ну, хто це може бути? Наприклад, ваші постійні клієнти, інвестори, колеги та партнери, з якими ви раніше співпрацювали. І важливо тут не просто збирати контакти, а розуміти, хто з них може привести до вашого ідеального клієнта. Далі треба дослідити контакти ваших з'єднувачів. У LinkedIn є така опція, тобто можна зробити за допомогою фільтра Connections Of. Тобто, якщо ви розробляєте, наприклад, сі ар ем-систему для логістичної компанії і знаєте ай ті-директора однієї з них, перегляньте його зв'язки, щоб знайти інших директорів, директорів у цій галузі, яким може знадобитись ваш продукт. В такий спосіб вам буде набагато легше е, знаходити потенційних лідів, оскільки ви будете рухатися від е, одного контакту до другого контакту. Крім того, якщо у вас є спільні контакти, вас набагато легше будуть додавати.